Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні в мене буде відеоогляд, мій чесний відгук на пряжу, яка мені була предоставлена магазином, інтернет-магазином Анже. В них також є фізичний магазин у місті Києві, але я замовляю, я знаходжуся в Дніпропетровській області, тому мені, як знаєте, як кажуть, як до Києва рачки, тому я безпосередньо замовляю пряжу в них на сайті. В них є сайт, в них є Інстаграм. Щодо Фейсбука, я не знаю, чи є в них сторінка в Фейсбуці, але я безпосередньо працювала з сайтом, так, і це один із найулюбленіших моїх магазинів, інтернет-магазинів anzhe.com.ua. Я залишу посилання на Інстаграм та на сайт цього магазинчику. Власниця цього магазину Ганна, дуже така, знаєте, дивившися її відео. До речі, якщо я залишу посилання на стрім, там, де була Ганна в гостях у нашої Томи Новікової. Ганна являється генеральним спонсором спільного проекту Візерунки UA. І там в цьому стрімі є для вас невеличкий, але дуже приємний подаруночок. Заходьте, продивляйтеся, і я думаю, він вам буде до вподоби. Тому я запрошую на відео Тамари з Ганнею, так, але після перегляду цього відео, тому ласкаво запрошую. І розповім таку невеличку передісторію. В мене в Телеграмі є чат Візерунки UA. І там було запропоновано пряжа на тестування. Був такий невеличкий відеоогляд, але мене спокусило те, що вона така волохата, блистюча, так, але я не відношу себе до ряду сорок, я не хапаюся, ну, знаєте, як кажуть, кидаюся на блискітки. Ні, в мене такого немає, я не стандартна дівчинка, так, тому я не дуже люблю все оце блистяще. Але ця пряжа мене покорила і мені захотілося спробувати з нею зв'язати якийсь виріб.
Написавши дівчинці, яка пропонувала це там в чаті, ми з нею зідзвонилися, поспілкувалися, але тут стало питання, скільки потрібно пряжі. Я дівчинка така запаслива, це мається на увазі все, від продуктів харчування до пряжі, навіть до бусинок, до всього-всього. Я намагаюся брати з таким запасом, нехай невеличким, але щоб він був, для того, щоб потім мені не шукати. Тим паче, знаючи, бобінна пряжа, вона є стокова, але ця пряжа є ще в магазині, тому якщо вам сподобається, звичайно, я думаю, така пряжа не може не сподобатись. Пряжа класна, метраж супер. Тобто, якщо у вас немає загруженого дня, так, день, два, три, максимум 3 дні, навіть при середній швидкості в'язання за 3, ну максимум 4 дні ви можете на спицях 5-6 зв'язати, не знаю, топ, не топ, а навіть такий жилет, кардиган. Та ну, в принципі, все, що вашій душі замане, навіть плаття з таким невеличким рукавчиком, вообще супер. Та навіть якщо з рукавчиком, нехай ви затратите ще один день, так, нехай 5, то можна зв'язати любий виріб на будь-який розмір. Я на свій розмір 48-50 в'язала таку трошечки подовжений трохи жилет, в мене вийшло 4 дні. І то з тим випадком, що я в'язала вечорами, мене не завжди виходило в'язати в день. Так, але все рівно вона готова, вона божественна. Я б сказала божественна, так, забігла в дебрі. І поспілкувавшися з дівчинкою, у мене стало питання, скільки ж мені пряжі потрібно, а як ви розумієте, ну як, я зв'яжу річ собі, а донька. Тому я прийняла рішення, що мені потрібно кілограм цієї пряжі для два вироби. У мене наперед було те, що я буду в'язати подовжену річ для доньки. Тому що, ну, донька має, вона росте, і до сезону прохолодного, щоб можна було носити її під водолазочку, щоб вона не витягнулася і буде річ уже, ну, як то кажуть, замала, так, і я вже таке проходила, що я в'язала, а потім річ була замала, і донька її носити не могла, тому що вона була коротка. Тут було, задумка була така, що робиться з коротким рукавчиком, для того, щоб вдягати під водолазочку.
І подовжена, так, подовжена суттєво, для того, щоб вона могла хоча б осінь, зиму навіть, цей виріб можна вдягати навіть під курточку, і нічого з ним не відбудеться. Тобто, щоб вона оцей сезон, цей рік, так, і наступний до весни, вона могла його поносити. І тому я замовила пряжу. Розхід пряжі, я вам хочу сказати, з тим випадком, що я в'язала там коси в мене були, переплетення, але в принципі, розхід непоганий, я скажу. На два вироби, які у мене зв'язалися з даною пряжею, я буду підглядувати, тому що в мене немає з собою, тобто я не запам'ятовую так, таку кількість інформації. На виріб для доньки в мене пішло 534 грами, на виріб для себе 732, тобто 1266 грамів. Ну, давайте беремо так грубо, кіло 300 в мене пішло на два вироби для мене і для доньки. Це з тим випадком, що у мене розмір 48-50, плюс я також робила переплетення, ви можете побачити тут і далі. Я вставлю фото, як виглядає на доньки, на мені, тобто все-все-все ви побачите. І в мене залишилась пряжа, і я вже, в принципі, знаю, що я буду в'язати на осінь для доньки. Я не знаю, чи мені вистачить на мене, але для доньки я зв'яжу. Ось ще в мене який залишок, ви уявляєте, так? І я маю підозру, що мені цієї пряжі було вислано більше, аніж кілограм, тому що якщо на вироби в мене пішло кіло 300, і в мене тут залишилось, я, на жаль, не можу, я намагалася зважити, але в мене, на жаль, ваги не показують. Тобто вони мені пишуть, що немає можливості так її зважити. Воно мені пише, ну, old, я не знаю, що це означає, але old пише. І тому якось так. Мені дуже вона сподобалася, я вам рекомендую її. Вона підійде, ну, для будь-якого. Метраж бомба. І розпочавши в'язання, я вирішила щось придумати цікаве. До речі, я не сказала, що ця пряжа називається COFIL ALLEGRO. У складі 32 мохера, 28 вовни, 37 поліакрил і 3% люрекса. На 100 грам 190 метрів. Я зроблю ще скріншот з магазину, вставлю, щоб ви побачили, тому що В мене вона, ну я не скажу, що вона передається, але ні, передається, але фокус у мене десь загубився і сказав, не хоче він мене фокусуватися, але я ставлю, ви подивитесь. І сівши, роздумувавши, що ж таке зв'язати, щоб було цікаве і ну, надзвичайне, так? Тому що ну, всі жилети в'яжуть, і ось така модель в мене зв'язалася для доньки. Фото я, звичайно, вставлю, його не видно, цього візерунку, якщо дивитися ось так на полотні, але ось такий. Я знімала на нього експрес-майстер-клас, він вийде після цього відео. Очікуйте, там я пров'язую цей візерунок. Я розказую, скільки я набирала, якими спицями і по скільки сантиметрів я в'язала. Ну, візерунок бомба. Я дуже задоволена цією річчю. Донька вже хоче носити, але, на жаль, в нас вже тепло, тому цей виріб буде чекати до осені. І ось так в мене зв'язана була така жилет, це має назву жилет туніка для дівчинки. Я не придумала ще назву для нього. Я, можливо, до виходу майстер-класу, можливо, щось і придумаю, але подивимось. Ось так. Вага цього виробу у мене 534 грама. Виріб невеличкий для дівчинки 10-11 років. І я його зв'язала, напевно, за 4 вечори. Це декілька годин роботи. Тобто, ну, я ж кажу, при середній швидкості в'язання, при такому чималому вільному часу його можна зв'язати набагато-набагато швидше, ніж я. Далі стало в мене питання, що робити з моїм виробом, тому що пряжа, як можна помітити, така ну, пухкенька, так, вона на 100 грам 190 метрів. І я, ну, хто зі мною давно, ті знають, що я жилети не носю від слова зовсім. І мені все рівно ж потрібно було щось зв'язати для себе, щоб протестувати, так, розхід пряжі, скільки на виріб. І це пряжа з того ракурсу, не ракурсу, з тієї опери, що вона в'яже сама себе. І розпочавши виріб для себе, я довго думала, над чим зупинитися, але я зупинилася на ось цьому жилеті. Я зробила тут такі ромби, також візерунку не видно, але я думаю, на фото все буде класно виглядати. Вони подовжують тіло, так, і вона не не повнить, будемо казати так, що вона не повнить, вона дуже класно сіла. Я дуже-дуже задоволена. Тут набагато вільно, тут вільно, тому що буде вона носитися з чорною або якоюсь іншою водолазкою, і я думаю, класно. Якщо, ну, я не носю рубашки, так, але я стиряла, як то кажуть, у чоловіка рубашку, приміряла, і сюди проситься однотонна рубашка та в клітку, так, і, ну, вона трохи не має того ефекту, який би мені хотілося. Я підрозуміваю, що потрібно сюди однотонну рубашечку, і вона буде класно виглядати. Ось такий в мене вийшов жилет. Він трошечки прикриває сідниці, але мені дуже подобається. На спинці тут нема нічого. Тут ось такий V-образний виріз, візерунок іде зразу ж по вирізу. Потім я тут робила візерунок, щоб їх було три полоски. Не можу я вам його показати в усій красі, тому що я потім сама себе не буду бачити. Ну, ось так, фото я вставлю, я дуже задоволена цією пряжею. Ви знаєте, я новачок роботи з бобінної пряжі, так, але я з нею знайомлюся, і я можу сказати одне, що в мене є вже улюбленці бобінної пряжі, є пряжа, з якою я, ну, точно вже не буду, не хочу працювати. Ну, не в тому плані, я замовляти її таку більше не буду, так? Але ця пряжа мене покорила. По-перше, нею в'яжеш 5-6 мм спиці, виріб летить. І якщо взяти просто лицьову гладь по колу, я не знаю, що можна такі речі навитворяти, що це просто, і вони будуть відлітати від спиць, як ото гарячі пиріжки. Тому заходьте, замовляйте, я дуже задоволена цією пряжею. На мій жилет, який я в'язала для себе, у мене пішло 732 грами. Тому, в принципі, замовляєш кіло, і ти просто, якщо лицевою гладдю. Я підозрюю те, що у мене така кількість вийшла на вироби із-за того, що там були візерунки, там були переплетення, тобто там не була проста лицьова гладь, навіть не просто ажур, так? Якщо ажур, то там, я думаю, там взагалі пішло б менше. Але ось так, що в мене залишилося, і ви виріб іще з цієї пряжі неодноразово побачите. Мені дуже подобається, вона, ну, класна, вона, я не знаю, ось так виглядає ниточка.
Я вибачаюся. Ось так виглядає ниточка. Тут складень один, ниточка ось така люрекса. Ось така ниточка люрекса, потім 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, ось такий <laughs> квітку я вам намагалася зробити. 5 ниточок, але вона дійсно того вартує. І коштує вона 50 гривень у нас за 100 грам. Це недорого. І вона дійсно цього вартує. Вона навіть, я б сказала, вартує більшого, тому що є така пряжа, яку, ну, дуже сильно завишують ціну, так, але вона цього не коштує навіть в тому плані, що вона не відкривається з першого разу. Я стикалася неодноразово з такою ниточкою, яка мене не дуже зачепила. Тому ось ця, це дуже класно. Це мій в бобінній пряжі. Я в'язала на таким метражом, і це улюблена пряжа, яку я улюблений метраж бобінної пряжі на 100 грам, 190 метрів, 200 метрів, так, 210 я в'язала, вона мені дуже подобається. Цю пряжу я дуже вам рекомендую для покупки, для в'язання виробів. Поспішайте, хто ще не придбав, не знайомий з цим магазином, поспішайте, я посиланнячка всі залишу внизу в описі до цього відео, поспішайте, поки вона ще є в наявності. На цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд. Фото я, звичайно, вставлю в кінці відео, для того, щоб ви подивилися, як виглядають вироби на мені і на доньки. І дивіться обов'язково стрім Тамари з Ганнею, для того, щоб не пропустити чудовий-чудовий подарунок. Ось так. Тому бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, натхнення, щоб ваші мрії усі-усі збувалися. І до нових зустрічей. Усім па-па!